Не знаю, як ви, я не готовий віддати владу в цій країні там дядькові Петрові, Леонідам, Володимирам, Вікторам, як хочете. Ви знаєте, я там до церкви не ходжу, обряди не здійснюю, але от я вірю нібито, що якийсь Бог є, і тому мені ніби з тим комфортно і не рухайте мене. Так мислять маленькі дітки, які, яким даєш цукерку, і вони тебе люблять, не даєш цукерку, не люблять.
Вітаю, любі слухачі! Ви слухаєте ПОЛІТподкаст – подкаст про складні політичні речі простими словами. Нещодавно в стінах УКУ відбувався форум, у організації якого взяли участь Факультет суспільних наук УКУ, Інститут релігії та суспільства і наша організація Політклубу. Ми з командою Політподкасту вирішили записати для вас декілька випусків, які охоплюють тематику цьогорічного форуму, а саме питання надії. У цьому випуску головним гостем є сходознавець та директор Інституту релігії та суспільства Українського католицького університету богослов Роман Назаренко. Приємного перегляду. Цей запис відбувається під час проведення конференції інституту, в якому взяло активну участь в організації Інститут релігії і суспільства, який ви очолюєте. І ця конференція вже двадцять п'ята, це щорічна конференція. Чи могли ви, будь ласка, взагалі розказати про а, контекст, можливо, навіть історію того, як ви проводили, а, вже двадцять п'ятий рік проводите а, такого типу конференції і взагалі розвиток?
Е, вітаю вас ще раз. Тут важливо зауважити, що сьогоднішня конференція, про яку ви згадуєте, вона лягає в форум великий, який проводить факультет суспільних наук УКУ, і там цей ряд конференцій, яку школа журналістики проводила, і наш інститут, тобто багато різних подій ми вирішили об'єднати в рамку одного великого чогось, і це назвали форумом, і таким чином якби об'єднати зусилля і говорити, знаєте, про одну і ту саму тематику, але з різних перспектив, для того, щоб її максимально десь розкрити. Інститут релігії заснував пан Мирослав Маринович, е, і на, на початку дев'яностих, і та, ви праві, це вже двадцять п'ятий раз, коли проводиться ця конференція. Я пригадую цікавий момент, що коли я був студентом, я теж приймав в ній участь з першого курсу. І, і, і за ці роки вона трансформовувалася, і ми намагаємося відповідати духу часу, бо коли я був студентом, то це було читання з тезами в руках, там офіційний вихід е, на сцену і так далі. І мені здається, що на той час воно відповідало тим вимогам, які би мали бути. Зараз з кожним роком, мені здається, що ця практика десь трошки може відходити, тому ми вирішили запросити ключових, представників ключових організацій, які працюють в сфері, сфері релігії, в сфері громадянського суспільства, в сфері освіти. І таким чином е, запросити їх або, перше, зробити нетворкінг між собою, і друге, е, десь, скажімо так, щоб вони поділились досвідом одні з одними, попробували прослідкувати, які помилки вони роблять, чи, можливо, виклики, з якими вони стикаються, і таким чином попробувати цих крутих і класних організацій десь, десь між собою законектити. Ем, ці організації є унікальні, вони дуже відомі, там, такі як Академія лідерства, чи БУР, чи, чи багато інших. Ось, тому, ем, знаєте, чому ще вирішили представники організації запросити? Бо це люди, які знають одне ключове слово – відповідальність. Коли ви працюєте вже в якійсь організації, робите добрі речі, багато активності, то ви вже знаєте, що таке відповідальність, як мінімум, бо у вас є там свої графіки, розклади, і, і, і тому ви відчуваєте, знаєте, що це не просто виступ якийсь на одній події, а це дійсно моя вкладка в, там, в ту сферу, в якій представлена організація. Ось тому таким чином ми і вирішили цю конференцію зорганізувати. Вона стосується теми надії, теми життєстійкості, зрештою те, що нам зараз, українцям, так, так максимально потрібно.
Так, ви гарно зачепили, що цього року головна тематика – це надія і життєстійкість. І для нас зазвичай є досить очевидним, що про це треба говорити. Але іноді виникає питання, чому ж все ж таки треба говорити про надію, чому а, нею треба наповнювати інших людей. І коли ми говоримо про Україну, от чому треба говорити про надію в Україні і про яку надію взагалі ми говоримо?
Друже, про Україну, в Україні про надію треба говорити з однієї причини, щоб не зійти з розуму. Бо якщо ви подивитесь на цей лютий е, проблемний стан, який є в нашій державі, то ну, ви зрозумієте, що оптимізму, і заберіть звідти надію, то ви розумієте, що все пропало, зрада класична і так далі. От саме надія, вона дає відчуття того, що, в принципі, це та країна, з якої я, ну, не готовий їхати, це та країна, для якої я готовий працювати. І ми вчора говорили на одній з панельних дискусій, що ми не можемо ставитись до нашої держави як, як те, до чого, де ми щось тратимо. Наприклад, я трачу час в військо, я трачу час, щоб допомогти Україні, я трачу, ми маємо інвестувати час. І мені от здається, що це ключовий розворот, який українцям десь треба нам всім усвідомлювати, що без надії тоді вся ця історія не має майбутнього, і тоді весь скепсис, всі виклики, які стаються в нашому шляху, вони просто нас накриють і станеться, ну, біда. Від, від простих депресій до, знаєте, панівної, до такої песимізму і паніки. Ось. Але тут треба розуміти, що надія, вона не є чимось теоретичним концептом. Це та штука, яка чітко в собі поєднує і теорію, і практику. Бо якщо, ну, ми просто надіємося на щось, справа від цього не вирішується. Я надіюся, що війна завершиться. Я надіюся, що я здам іспит на відмінно. Але якщо я не буду готуватися, то нічого з моїх надій не станеться, розумієте? Тому надія завжди, і слово «дія» вже включено, да, в саму семантику слова, вона означає певну активі-, певну активність. І таким чином, мені здається, це те, що нам, українцям, знову ж таки, я вернуся на національний рівень, треба підгадувати, бо е, ми всі думаємо, знаєте, десь надіємося, ну, може, не всі, але Є велика когорта людей, яка от чекає, от зараз Путін помре, і от все стане хорошо. Або от як Захід зараз проснеться, або от Трамп як передумає, або от зараз як піде в контрнаступ. І всі ці історії, вони стосуються того, що от є наше буття, і от зараз якісь чорні лебіді, метеорит, Бог пошле ангелів, і от, і от, і от, і от щось має статися. Так мислять маленькі дітки, які, яким даєш цукерку, і вони тебе люблять, не даєш цукерку, не люблять. І от щоб наше суспільство було не інфантильним і не очікувало допомоги якоїсь, е, байдуже, з заходу чи, чи, чи від, від сходу, неважно. Е, є рецепт до цього – брати на себе відповідальність і розуміти, я є в цій країні, ну, прийде Трамп до влади, не прийде, прийде хтось інший, неважливо. Якщо я тут зараз зупинюсь, ось тут тоді зникне або призупиниться той чи інший процес. Тому Трамп Трампом, а ми робимо свою роботу і пришвидшуємо перемогу. От оця штука, мені здається, це, це той рецепт, який е, помож, допоможе Україні зараз і українцям, ну, в цьому всьому лютому складному стані не зійти з розуму. І надія є одним із інструментаріїв, як тримати себе на плаву.
Продовжуючи розгляд нашого суспільства, на вашу думку, які в нас є головні джерела, так би мовити, надії? Це як для якогось окремого українського індивіда, так і, можливо, для цілого суспільства. Можливо, є якісь фактори, які а, будують ось цю надію всередині і стійкість, так би мовити.
Ну, це хороше питання, воно складне. Ем, дивіться, на паперах Україна – це п'ятдесят-шістдесят відсотків людей віруючих. Да? Тобто, принаймні на папірі, на папері себе шістдесят відсотків українців називають релігійними. Це означає, що шість з десяти мали би шукати або черпати надію з релігії. Да? Е, ну, що в стінах УКУ про це простіше говорити, але якщо ви вийдете за межі університету чи за межі регіону, то ви побачите, що релігійність не завжди має, ну, ніби в суспільстві важливий чинник. Тому для релігійних людей це черпати штуку, черпати це джерело з релігії, але не для релігійних, це вже складніше. І мені здається, що все-таки його треба черпати в самому собі, з одного боку, і породжувати, і народжувати, і робити купу зусиль, щоб не, ну, щоб не заповнити ні себе, ні інших песимізмом. Але з іншої сторони, це також і свідчення. Я от зараз згадую, нещодавно був так важко поранений мій друг, і я прийшов до нього, знаєте, і поспілкувавшись з ним, побувши з ним, я відчув, як, як він своїм життям і своїм вчинком добровільним піти в військо, як він свідчить до мене, до інших, і я це свідчення приймаю і хочу його передавати комусь теж далі. Тому мені здається, що це є класним джерелом таким для натхнення і джерелом, яке, яке може надихати. Так було в перших століттях християнства, так було в двадцять другому році, так було під час революції на Майдані. Ми бачили приклад одних людей, і цей приклад настільки надихав і настільки робив е, нам мозковий штурм, мовляв, мозок каже, не йди, нема сенсу. Ти не військовий, тобі складно, там страшно, там можуть вбити, там можуть покалічити, там якесь може бути начальство, не таке, ще щось, керівництво. Але ти приймаєш це рішення і, і йдеш. От, і я думаю, що свідчення людей, які в нашому оточенні, вони, мабуть, і є цим головним джерелом для того, аби цю надію на краще майбутнє не втратити.
Так як ви є директором Інституту релігії та суспільства, я не можу не спитати вас про релігію. А зараз формат релігії як джерела надії в нашому суспільстві, або ж, можливо, навіть загалом у світі, він якось переформатовується, чи релігія зараз знаходиться в якійсь кризі, так би мовити, бо насправді в інфопросторі, може, лунають іноді такі наративи, що релігія в кризі. Ну, хоча, само собою, тут питання того, про яку саме релігію ми говоримо, але, думаю, це вже більше до вас.
Справді, великий міф про те, що релігійність помирає. Дивіться, релігія точно не вимре в майбутньому, про це говорять прості статистичні аналітичні дані. Зокрема, я завжди люблю пригадувати Pew Research Center, дослідницький центр, показує, що з п'ятдесятих років ну, християнство не зменшиться, воно буде рости. Там, ну, іслам наздожене християнство, але на загал релігійність не вимре, а людей нерелігійних ставатиме менше. Це раз, це ключова тема. А друга тема, треба просто трошки розуміти, що ми маємо на увазі під релігійністю. Можливо, зменшується кількість людей, які ходять до храму і, скажімо так, вільно демонструють свої релігійні переконання. Але чи ці люди не є релігійними? Зовсім ні. Вони можуть вірити в концепти, вони можуть вірити в надприродні, можуть вірити в Бога як енергію, субстанцію, персону, неважно. Але немає неві... нерелігійних або немає невіруючих людей. Ми всі в щось віримо. І релігія в даному випадку в себе цих людей включає. Тому, якщо ми говоримо про трансформацію релігії, та, є відхід від обрядовості, але є запит на пошук чогось іншого. І тому так часто можна зустріти людей, які кажуть, ви знаєте, я там до церкви не ходжу, обряди не здійснюю, але от я вірю нібито, що якийсь Бог є, і тому мені ніби з тим комфортно і не рухайте мене. Тому це теж прояв релігійності. Да? Він не відповідає до кінця християнському чи ісламському очікуванню, чи юдейському релігійності як такої, але вона є. І най, най, найбільший ворог релігійних, релігійності як такої, то це є те, що, мені здається, ну, скажімо так, якщо не псує, то дуже загрожує сучасній молоді, це оцей стан не заморочуватись. Дуже багато людей не хочуть заморочуватись, зокрема молодих людей, над якимось там, складну, скажу складними словами, трансцендентними дійсностями, субстанціями і так далі. Народ не хоче в це йти. Тому часто кажуть, слухайте, я агностик, не, не рухайте мене. І це ніби як ширма. Я вірю, що якісь енергії є, але довести це не можна. Ти був в раю, ти був в пеклі, ні, ну то звідки я це знаю? Тому, коротше, не рухайте мене.
І от мені здається, що сучасна і класна перспективна молода молодь, вона мусить заморочуватись. Заморочуватись, чому є війна, заморочуватись, чому є релігія, чи її нема, як побудований всесвіт, що буде після смерті, що таке смерть. От всі ті моменти, мені здається, адекватна людина або людина, яка хоче успіху в своєму житті, повинна, ну, плекати і розвивати. І, і це все, дивіться, з того, що я перерахував, наприклад, навіть наскільки я заможний, яких я хочу ресурсів, воно все стосується релігійності. Колись одна мудра людина сказала, ти роби свою улюблену справу, а кошти прийдуть. І я до цього це веду, що правильно побудувавши свій розпорядок дня і побудувавши своє життя, людина стає щасливою. А це основний меседж, з яким звертаються релігії до людей. Будьте щасливими. Жодна релігія не скаже вам, ідіть, страждайте і так далі. Просто якщо ми говоримо про, може, це страждання, так, накинути на хибну думку, просто ми знаємо приклад мучеників там, першого століття, коли ми їх читаємо з газет, то здається, ну, дивні люди. Апостол Матей був митарем, тобто податківцем, мав купу ресурсу, купу грошей. Тут чудак все кидає і йде там вмирати за якогось, ну, пана, якого він до того не знав. Ну, абсурдно ж, правда? Але до, і так багато молоді і багато людей зараз мислять. Але ми мислили також так до повномасштабного вторгнення. Коли в нашому університеті, в вашому середовищі почали з'являтися герої, які віддали своє життя, то питання мучеництва, воно не стало якимось книжковим десь там на полицях. І, можливо, через тисячу років наше завдання зробити так, щоб цього не сталося. Але, можливо, за сто, за двісті років люди будуть казати, блін, ну для чого ці молоді люди йшли на таку війну? Подивіться, до чого вона призвела. Ми не знаємо, як вона завершиться. Ми хочемо вірити, що вона завершиться нашою перемогою. Але наразі є сценарії різні. Але важливо, що? Важливо, що ми в цьому моменті розуміємо, що я готовий зінвестувати своє життя, частину того життя на пришвидшення перемоги. І от воно для нас так само може, для майбутніх поколінь так само може дико виглядати, як виглядає для нас жертви першого століття. Отже, резюмую, ключова історія – це свідчення. Ці люди ніколи б не свідчили, якби в них не було надії. Надії на те, що в випадку першого століття, що Бог їх врятує, дасть загробне життя. В випадку наших колег, випускників, працівників, які зараз є на фронті, чи вже стали героями, загинули, для них це питання, що? Що ворог не просунеться далі, що їхні діти будуть, батьки, родичі, друзі в безпеці, і що ця країна вистоїть. Воно, ми не знаємо, як буде в майбутньому. Але от ключова річ. І без надії ці всі вчинки, а, не відбулись би, і б, вони не мали б ніякого сенсу.
Ви зачепили тематику того, що нам, а, нашою місією є а, не зробити так, щоб ці жертви були забуті. А, наскільки добре, на вашу думку, держава зараз працює над тим, щоб давати людям надію, і не допускати те, щоб ці жертви були забуті?
Дивіться, кожна держава починається з персонального громадянина. Очевидно, це той приклад класний про інфантилізм, який ви зазначили. Хочеться чекати, що Путін помре. Хочеться чекати, що президент нам візьме і принесе перемогу. Я думаю, що це є спільна наша відповідальність. З одного боку є президент, далі є виконавча влада, є громадянське суспільство. Це наш спільний концепт. Так працює в успішних країнах, коли кожен відчуває свою відповідальність. От згадайте в Америці, в Сполучених Штатах, які є лозунги на виборах. Your vote made history. Тобто твій голос створив або творить історію. Що казали за Радянського Союзу? Та що там іти на ті вибори, там все... Ну, за Союзу не було виборів. Що казали за незалежності? Та що там іти, там так все ясно. Бо не відчувається суб'єктність. Відповідно, якщо я обираю хренового президента, то тоді е, я кажу, ви знаєте, блін, мій вибір був неправий. Но якщо я кажу, та я туди не піду, то я з себе знімаю відповідальність і чекаю, коли цей президент зафакапить. Бо якщо він зафакапить, я ж не скажу, що він зафакапив, бо я не пішов. Я скажу, ви його вибрали, прошу. У мене є в середовищі, ще раз, мені здається, що інститут президентства має бути пошанований в час війни і неважно, яке там прізвище. Тому, ну, якби, це, це вихідний пункт. Але другий, в мене є так багато людей, які голосували за чинного президента і зараз кажуть, блін, як все погано. Я кажу, ну ви ж відповідальні за це. Чому? Це от там влада і так далі, це не я. Хоча вони входили в цей контекст сімдесяти трьох чи скільки відсотків. І знову ж таки є люди, які голосували за іншого кандидата, попереднього президента, і вони казали, от за наш час такого не було, ми не допустили війну. Тобто, розумієте, кожен намагається завжди зняти з себе відповідальність і тицнути в того чи іншого президента. Мені видається, що відповідальність є на нас рівнобічною. Бо можна сказати, президент щось не так зробив, військо щось не так зробило, генерали розікрали. Але, ну, слухайте, ну, я заїжджаю на, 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 наприклад, заправку, я чую, як люди далі спілкуються російською. Я заходжу в лікарню до друга, ну, я бачу, як там далі підтримується. І, і таких, ви на своєму рівні, я думаю, теж бачите масу цих проявів цієї софт-корупції, я її так називаю. То хто винуватий? Ну, якщо вона з мене починається, це звучить романтично, але насправді я думаю, що відповідальність за це все мають і наше покоління, і покоління моїх батьків. Ми в Сімферополі, я з Криму, ми спілкувалися з батьками в сім'ї українською, але виходили на двір, ми говорили російською. Чому? Бо такі були правила гри, в школі все російською, на роботі російською, хочеш функціонувати в соціумі, говори російською. Ну і відповідно я теж відповідальний за те, що зараз робиться. І мої батьки чому мене не навчили, грубо кажучи, а я не навчив інших. Тому це питання глибоке. Чи влада виконує? Я думаю, що для сучасної влади є ще великий люфт, де можна, знаєте, прибавляти і, і, і покращувати ті чи інші практики. З іншого боку, були зроблені речі, які, мабуть, інші влади б і не зробили на початку повномасштабного вторгнення. Тому є, звісно, багато запитань, є багато критики, є те, що можна десь, мабуть, позитивно відзначити. Але не знаю, як ви, я не готовий віддати владу в цій країні там дядькові Петрові, Леонідам, Володимирам, Вікторам, як хочете. Мені видається, що я хочу відчувати свою суб'єктність і тому сам бути відповідальним і сам приймати рішення. Якщо кожен буде відчувати її, ну то складно буде сказати, що в країні все зле. Значить, я один із тих, хто творить це зле. А ми хочемо як? Я все творю добре, все хорошо у мене, а все погане президента. Знаєте, як цей жарт? Я за все хороше проти всього поганого. От щоб це інфантилізм. Щоб в нас такого не було, треба взяти себе в руки і сказати: слухай, в мене є вибір поїхати за кордон, але я залишаюсь тут. Я нікого не картаю, звісно, але, ем, знаєте, в мене є друг, який в Ужгороді живе, і який виїхав за кордон і сказав, що йому там страшно. А є люди, які далі в Харкові живуть і функціонують. Тому я не оцінюю цю історію, але резюмувати ваше запитання і мою довгу відповідь я можу так, що мені видається, держава починається з кожного з нас, а, і відповідальність, відповідно, кожного з нас, а не з якихось центрів прийняттів рішень і так далі.
Дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобався цей випуск, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал та поставте позитивний коментар. З вами був ПОЛІТподкаст. До зустрічі!